Понеділок, 28 липня. Давайте, як завжди, підказка для вас на цей тиждень з 28 по 3 серпня. Підказка для вас, порада для вас з 28 по 3 серпня. Порада для вас. Обирайте свій варіант. Перший, другий і третій. Перший варіант — карта Сонця. Ну, давайте так. Все, що ви запланували на цей тиждень, вам вдасться. Також ця карта, знаєте, що уособлює? Радість, дітей, якісь гарні яскраві моменти в вашому житті будуть на цьому тижні. Другий варіант, хто обрав, що вас чекає? 9 монет. Це карта, знаєте, коли ось на цьому тижні дуже хочеться собі зробити приємно, щось купити, кудись поїхати, або зробити те, що давно-давно хотілося для себе. І третій варіант, туз кубків, також, дивіться, щастя, гармонія, радість, діти, сім'я, родина, почуття, знайомства, гарні емоції. Досить позитивний тиждень.